Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Знову приїхала на дачу. 4 дні мене не було. Боже, я жахнулася, скільки зілля на грядках. І порічка поспіває, ну ще, звичайно, цього разу обривати не буду. Ще хай поспіває, ще рано. І смородина, бачу, чорніє. Теж уже, але ще, щоб вона повністю була спіла, тоді вона солодка і смачніша. Ще поки що вона хай почекає трошки. Ну і дощі замучили. Мене 4 дня не було, по-моєму, 2 з яких йшли дощі, ще й великі. І сьогодні я приїхала, я встигла просапати помідори, тому що я їх не взнала, наскільки заросли. Звичайно, і помідори піднялися, але ж наскільки заросли. І пішов дощ, і я ледве встигла вже, тоді він трошки зупинився, ледве встигла вибрати полуницю, бо вже теж переспіває. Срочно перебирати, засипати цукром, цілішу оставити на їжу. Ось мої квіти розквітли. Все більше. Плетуча роза. Більше ця розцвілася, вона трошки пізніша, але від тяжесті воно все обвисають квіточки. Ось ветку прямо ж аж. Ой, Боже, треба заправляти. Аж якось заправити, підняти, аж її бідненьку нахилило сюди. Ось такі красиві квіти. І так їх прям цілим букетом на ветки багато. Ось це одна ветка. Ось одна стебло, одна веточка, а скільки квіточок багато. Красива така. Ну, вона дуже важка від дощу, і вітер був. І ось так все похилилося. Дельфініум красиво квітує, і синій, і білий, і рожевий, і там он голубенький такий красивий, і теж білий. Ну, ця роза цвіла вже минулого разу, але теж ось такі красиві і важкі квіти. І багато води на них. Ну, сьогодні теж хороший дощ линув. Лілія моя ще думала розцвіте, ні, ще не розцвіла. Ну, вже майже. Та роза поки що її той раз обрізала, то вона поки що відпочиває. Наростають нові бутончики, вона до морозів цвіте. Ну, знову і знову тоді наростає. Ось прям каплі. Все таке важке у воді і все мокре.
Тут теж щось починає вже розквітати і плететься воно на заборчик. І тут дельфініум розквітнув. І тут малина. Теж вона бідна. Її поклало всю. Оце така жовта, така насиченого кольору, дуже солодка малина. Це я тільки розвожу, мені дали її трошки. І ось вона вже так заросло одним місцем. А тут рядом ось така червона, дуже велика. Але ця не така солодка, як жовта. Теж уже є спіла, починає спіти малинка. Ну, а тут катастрофа. 4 дні не було. Капуста була чиста. Ось зараз. Ой, літають оці білокрилки, таке роблять. Завтра хоча б не було дощу. Потрібно кропити. Розкажу вам, як я кроплю, що я роблю. Тут у мене шпинат переріс. Ось аж квіти викинули, салат переріс уже. Вже викидать, виривати. Ой, пікінка. Поки я зв'язувала, он так в'яжеться головочки. В попередніх відео я показувала, як я в'язала, носочки на неї одівала. Помідори це, які залишились тут у парничку. Цибулька вже теж вже рвала на їжу, там уже цибулинки виросли. Це рання капуста. Кропить треба кропить, тому що літають оці паразити. А тут уж є уже капустинка доволі цупкенька, гарненька. Полуничку, я ж кажу, дважди виходила вибирати, багато було вже переспівшої. Ну, вибрала, яка м'ята, зразу вмию цукром, засипаю, яка ціліша, залишити ще поїсти. Теж цибуля, часник, морква підросла, гарно підросла. Удобряла минулого разу. Буряк так після дощику наче аж ожив. Вон прогалини, то я там досівала, теж бачу, сходить. Маленький он сходить, бурячок досівала, бо чомусь не все зразу не зійшло. Ну, помідори я вже деякі цвітуть. Частину ж, оце ж ставила палки, бо заклювали шпаки, то це я типа так їх відлякувала. Пообривала нижні віточки, був вітер, похилило мої помідори, то я так підгортала їх і вирівнювала, вроді би до палок прив'язувати ще і рановато. Ну, а картоплю це якийсь пізніший сорт.
А це раніший, то ця вся вже давно вже огорнула, і жуки мої вже того разу не було, хоча б завтра дощу не було, мені срочно кропить картоплю. Я сьогодні оприскуватель новий купила. Кропить картоплю, кропить капусту. Це просто кричуще питання. Ну і, можливо, ще щось посапаю. Головне, тут на помідорах таке було засіло, я це вже встигла. А тут капусту, ну, вспію, то просапаю, а ні, то тут ще не кричуще, а в цибулю я не знаю. Вона вже лягає вся, можливо, я вже туди більш не буду йти, бо я її поламаю. Ось такі справи. Як завжди, роботи хватає. І їздить рідше просто не вийде, тому що, ну, я коли я так не встигаю, а ще рідше, то взагалі нічого не встигну зробити. Зараз покажу, який я купила оприскуватель. У мене вдома два оприскувателя. Один такий, типу, як цей, а другий акумуляторний, що вже нічого не треба качати. Ну і той акумулятор вийшов із строя. І коли включаю в розетку, він не заряджається. Але я можу кропити картоплю, коли включено на удлинитель з розетки. Він працює. Ну, акумулятор сам не заряджається. Шукала, щоб купити акумулятор, замінити. Нема. А сьогодні в районі заїхала в хозяйственний, щоб купити. То кажуть, як нема акумулятора? Є. І показують, дійсно є. Він коштує 600 гривень. А ось цей оприскуватель, значить, він коштує 670 гривень. То я не знаю, скільки буде той акумулятор діять, а це, я думаю, вже довше прослужить. І ось він такий, на 12 літрів я брала вже для себе, не 20, а хотіла 10, ну 12, ладно, щоб мені легше було піднімати. Тут ось трубочка, тут все ось такий ручний рычаг, де в процесі накачуєш, ходиш. Значить, це коштує 670 гривень. У нас один такий, ну, великий на 20 літрів, другий акумуляторний теж на 20 літрів. Ну, цей щось там протікала трубочка вже. А той ще, ну, єдине, що в розетку включати і на удлинителі можна було кропити. Але я весною хотіла кропити дерева. Розвела бордоську суміш, вроді би й процідила, але я забила і той, і той. І тепер мені нема кому їх подремонтувати. Чи промити, продути, нема мені коли, нема кому. Ну і ось я купила новий. Купляю вже під себе, вже не для чоловіка. Він колись брав все 20 літрів, важке, вішав на плечі. Я таке не можу. Я взяла трошки легший, лучше буду чаще заправляти, да й в мене не так багато огорода, щоб уже великий оприскуватель купляти. Ось такі справи. Як завжди, тут роботи хватає, достатньо. А в саду минулого разу покосила, он знов яка трава. Ще й колокольчики квітнуть. Красиво.
Але знов треба косити, не знаю, чи буде час. Ну, а тут уже це звичайна малина. І вона вже спіла он. Вже теж треба дивитися, завтра обривати. Ось уже багато червоної, і малину обірвати. Ну, буде чим зайнятися. Ну, вона, хоч і маленька, але ця дуже запашна і смачна. Це з колишніх сортів. Ось такі справи. Всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Дякую за ваш візит, дякую за ваші лайки, за ваші прогляди. Всім всього найкращого.